Ось ця твоя стратегія звертати увагу на маленькі якісь радості, бути ініціатором цієї радості у своєму житті і не очікувати, коли хтось там прийде великий дорослий і це для тебе зробить. Завдяки цій стратегії витягувала себе того виснаження в 21-му році. В мене була, назвемо її вчителем тантри, але вона жінка, яка набагато більше, ніж просто тантра. Вона нам давала таку практику щоденну 15 секунд з чимось. До прикладу, я п'ю лимонад і повністю зосереджуюсь на смаку цього лимонаду. Як там бульбашки взриваються у мене на язику, який в нього смак, прохолодна вода йде по горлу, спускається нижче. Або, до прикладу, я десь зловила гарний закат, я зупиняюся і я на 15 секунд тільки в цьому заході сонця розглядаю кольори, відчуваю, як там мені тепло. 15 секунд в якомусь процесі. Ну і враховуючи те, що це тантра, ми потім там з дівчатами вже між собою сміялися і назвали це 15 сексів з життям. Я до чого? Я зрозуміла, що ось така стратегія концентрації навіть на 15 секунд раз на день на чомусь класному, на якомусь умовному там персику, який ти їш, дозволяє в великій потім перспективі починати відчувати своє життя як щасливе. Ось ці погані події, емоції, ну взагалі негативні емоції, як на мене, більше на нас впливають. У нас може там один раз щось погане відбутися, і ми на цьому вайбі потім живемо до наступного чогось поганого. І, знаєш, в проміжках ми не помічаємо, а що тут у нас, власне, з життям відбувається. А коли ти починаєш кожен день себе фіксувати, виявляється, що навіть коли зі мною відбулось щось дуже погане, це все одно лише маленька частина мого класного, радісного життя. Я прямо, от, як Оля Дуда каже, змінити парадигму. У 21-му році завдяки Лілі змінила ось цю точно свою парадигму. Зараз це те, що мене, як от і тебе, дуже рятує.
Мені здається, що ти якраз підсумувала цим в цілому те, що може кожен робити. Навіть ми зараз не говоримо про вплив бізнесу, а кожен як працівник може робити, приходячи на ту ж саму роботу, шукати для себе і там такі маленькі якісь оці паузи життєві, де можна посмакувати і щось таке взяти. І знаєш, що хочу, ти говорила, і що я хочу зазначити ще, що мені здається, бізнесу ще важливо доносити людині, що все ж таки, да, компанія допоможе, але кожен відповідальний за себе сам. Ми дамо інструменти, але твоя відповідальність, візьмеш ти їх чи ні, і як ти їх будеш впроваджувати в своє життя. Тут має бути оця <laughs> така кооперація.